В Україні на тридцять перше грудня оголошено штормове попередження через туман. За даними Укргідрометцентру, несприятлива погода очікується вночі та завтра вранці. Вночі та вранці тридцять першого грудня у більшості західних, центральних та Житомирській області буде туман. За даними синоптиків, через туман видимість впаде до двохсот-п'ятисот метрів. За даними Укргідрометцентру, тридцять першого грудня в Україні очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів, лише на Закарпатті, в Карпатах, вночі та вдень місцями у північно-східних областях невеликий дощ з мокрим снігом. Вітер буде переважно південно-західний. Вдень в Карпатах подекуди очікуються пориви вітру. Температура вночі становитиме від двох тепла до трьох градусів морозу, а вдень до восьми тепла. У західних областях, в Криму та на півдні Одещини буде шість-одинадцять градусів тепла, а в Карпатах вночі та вдень близько нуля. А народний синоптик Станіслав Щедрін пророкує, що початок дві тисячі двадцять третього року в Україні почнеться аномальним теплом. Вже з тридцять першого грудня по четверте січня до України надійде аномальне потепління. Його принесе тепле повітря з Сахари та Атлантики. По всій території країни у даний період очікується від п'яти до десяти градусів тепла. Погода буде теплою та більш схожою на початок квітня, аніж на січень. Але, за словами народного синоптика, друга половина січня очікується холодною. Зима нарешті вступить в свої права і принесе снігопади та значне похолодання.